А ви що, чекали Dragon's Dogma два? Пограти хотіли. <laughs> Ха-ха, ну ви і дурні. Давайте сюди ваші гроші. Dragon's Dogma два стартувала у Steam зі змішаними відгуками, а ти підпишись та постав подобайку. Вчора я робив новину, як преса активно співала про Dragon's Dogma два, гра року, відмінні оцінки. Однак усі наснаги користувачів розбилися об сурову реальність. Люди розкритикували жадібність Capcom, а ПК Боярі також пройшлися і над оптимізацією гри. І наразі у Steam сорок відсотків позитивних відгуків. І як я і казав вчора, у грі є мікротранзакції. Наприклад, компанія пропонує витратити ваші гроші на те, щоб змінити зовнішність персонажу, на відродження загиблих, на ключі для втечі з в'язниці, на камінь повернення для телепорту. І я не розумію, я що, в Lineage два граю? Гроші, гроші! І знаєте що? Я гадав, що порт Last of Us два був дійсно поганий. Так ні, Dragon's Dogma два ще гірша. Реально, більш-менш можна там грати лише за melee героя.